Перший і єдиний постулат: я зніматися не буду. Тимошенко і Янукович – це дві політичні фігури в країні, які нічим не відрізняються, крім статі. Все інше в цих політичних фірмах, бо це не є політичні партії, працює за єдиним правилом. Это мне, это тоже мне, и все, что осталось, тоже мне. В том числе и вся страна. І тут альтернативи для країни, ніж як просто прийняти для себе рішення, що країні потрібен новий президент, просто нема.
Рік тому ми об'єдналися з Юлією Тимошенко і виграли парламентські перегони, а зараз ми об'єднуємо наші партії. Політична партія «Фронт змін» одноголосно прийняла рішення про об'єднання з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» і припиненням діяльності саме «Фронту змін». Тому що ми повинні бути чесні. Якщо ми об'єднались, то це означає, що ми об'єднались назавжди.